Три блоки, які змушують сайт з продажу апаратів лазерної епіляції стабільно та ефективно приносити заявки. І ось три ключових дії, які ми зробили для нашого замовника ProSkin. Перше і найголовніше, ми не розповідали там про якісь супертехнології, інновації, а ми взяли основні болі нашої цільової аудиторії, це було власниці салону краси, підприємці, і розповіли, як саме ProSkin буде вирішувати їх найголовніше питання. Друге. Жодних душних цифр, які взагалі ніхто не розуміє і ніхто ніколи не читає. Ми зробили так, щоб навіть людина, яка взагалі не розуміє, що таке лазерна епіляція, змогла зайти на сайт і зрозуміти, чому саме ProSkin – це топ. Ми розповіли це не просто в форматі «ось дивіться, у нас супернаворочені технології», ми це показали з точки зору користі для нашого потенційного покупця. Третє – це калькулятор окупності. Заперечення дорого в цій ніші – це взагалі класика і стандартна історія. Але ж до того моменту, коли людина перестає рахувати гроші, які він витрачає, і починає рахувати, скільки він заробить на цьому апараті і за скільки цей апарат йому потенційно окупиться. Тепер сайт сам продає спокійно, впевнено і без жодного цього «алло, а давайте я вам поясню, чому наш апарат топовий, купіть його, будь ласка». Хочеш дізнатися, як переупакувати свої продажі на прикладі ProSkin? Переходь на канал та дивись повне відео.